Привіт, друзі, мої рибальські колеги та всі, хто не уявляє свого життя без води та вудки. З вами ваш покірний слуга. І сьогодні ми розбираємося, що ж готує нам природа восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день, друзі, справжнє осіннє свято для рибалки, особливо для тих, хто полюбляє полювати на хижака. Не дивлячись на те, що листопад вже в розпалі, Україна готується до аномально теплого дня з помірним вітром та стабільним тиском. Це ж просто ідеальний букет для того, щоб вийти на водойму та отримати справжнє задоволення. Обіцяю, ви дізнаєтесь, де шукати рибу, на що її ловити і, найголовніше, чому саме так. Готові до нових трофеїв? Тоді поїхали. восьме листопада, друзі, це час активного полювання, особливо для щуки, судака та окуня. Ці хижаки зараз набирають вагу перед зимою, і їхній жор може бути дуже інтенсивним. Почнемо зі щуки. Наша зубаста красуня цього дня буде активно полювати. Шукайте її на глибинах, близько до бровок, затоплених корчів та іншої донної аномалії. Температура води, яка коливається в межах шість-десять градусів Цельсія, змушує її триматися глибше, але вона не відмовляється від активного переслідування здобичі. По моєму досвіду, найкраще спрацює спінінг. Беріть воблери розміром від семи до дванадцяти сантиметрів, особливо моделі Minnow або Кренк, які імітують поранену рибку. Також добре працюють великі силіконові приманки, джиг-головки вагою від п'ятнадцяти до тридцяти грамів. Проводка повинна бути повільною, з тривалими паузами, іноді до п'яти секунд. Маленька хитрість. Спробуйте зробити кілька агресивних ривків приманкою, це може спровокувати пасивного хижака на атаку. Далі судак. Це нічний розбійник також готується до холодів. Його місця – це глибокі ями, руслові бровки та перепади глибин. Зверніть увагу на ділянки з твердим дном. Спінінг з джиг-приманками буде вашим головним інструментом. Використовуйте силікон, що імітує малька, довжиною сім-десять сантиметрів. Кольори – природні або темні, наприклад, машинне масло або фіолетовий. Проводка – класична ступінчаста з чітким контактом дна. Пам'ятайте, судак часто атакує приманку саме на падінні. І, звичайно, окунь.
Цей смугастий розбійник збирається у великі зграї і тримається ближче до дна. Шукайте його на глибинах від двох до шести метрів, особливо там, де є залишки підводної рослинності або затоплені дерева. Окунь, як правило, клює на менші приманки. Відмінно підійдуть невеликі джиг-приманки, мікроджиг, вертушки розміром від нуля до двох. Також можете спробувати відвідний поводок з твістером або віброхвостом. Кольори яскраві, кислотні або ж натуральні. Тепер давайте розберемося з умовами. Погода восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні обіцяє бути аномально теплою для цієї пори року. Температура повітря вдень сягатиме від десяти до шістнадцяти градусів Цельсія, а вночі опуститься до двох-восьми градусів тепла. Вітер буде помірний, південного або південно-західного напрямку, зі швидкістю п'ять-дванадцять метрів за секунду. Опадів не очікується, небо буде мінливо хмарним. Високий атмосферний тиск сприятиме стабільній поведінці риби, але може зробити її трохи обережнішою. Такі умови, без різких перепадів, це завжди добре для хижака. Щодо температури води, то в більшості водойм України вона коливатиметься в межах шість-десять градусів Цельсія. Зниження температури води змушує рибу бути менш активною, але водночас стимулює її до останнього передзимового жору. Хижаки спускаються на глибину, де вода стабільніша і активно шукають їжу. Мирна риба стає більш млявою і починає збиратися у зимувальні ями, де на неї діє заборона на вилов з першого листопада. Тому зосереджуємося на хижаках. Фаза місяця на восьме листопада – це спадаючий місяць, вісімнадцятий місячний день, освітленість якого складає вісімдесят вісім відсотків. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць може призвести до того, що риба ховається глибше. Однак, за даними багатьох рибальських календарів, саме восьме листопада вважається досить сприятливим днем для клювання, особливо для хижих видів. Я ж вважаю, що загальний сприятливий погодний фон нівелює негативний вплив місяця, роблячи кльов хорошим. Загалом, друзі, загальна активність риби в Україні цього дня буде хорошою, особливо для хижаків. Вони будуть активно харчуватися перед зимівлею. Мирна риба буде капризнішою, але при правильному підході можна розраховувати на улов. Моя чітка оцінка кльову на восьме листопада – хороший.
Цей день обіцяє стабільну теплу погоду без опадів та помірний вітер, що є ідеальним для осінньої риболовлі на хижака. Високий атмосферний тиск та спадаючий місяць можуть зробити рибу трохи обережною, але її передзимовий жор буде домінувати. Тож, друзі, збирайте снасті, перевіряйте приманки і ні хвоста вам, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І, як завжди, діліться в коментарях, яка ваша улюблена приманка на осіннього хижака, на що ви плануєте рибалити восьмого листопада. До зустрічі на водоймах!